Пан Андрій живе у центрі Житомира. Чоловік каже, температура у центрі міста поблизу розпеченого асфальту на порядок вища, аніж в зелених зонах. Отож, полив вулиць – це хороший варіант, аби хоча б трошки знизити температуру.
Це випаровування зразу вологість, яка теж певним чином рятує у таку спекотну днину в місті. Ми, навколо нас асфальт, навколо нас дуже мало зеленої трави або якісь там ліс, місць, де, де, де росте трава. Тому полив асфальту, як на мою думку, це дуже корисна річ і дуже я особисто задоволений, що починаючи з цього року, бо попередні роки я не бачив, з цього року відбувається полив вулиць.
Нині на вулицях міста працюють два автомобілі, які займаються поливом. За одну зміну на асфальт вони виливають близько тридцяти кубометрів води.
Працюємо по графіку. Київська, Велика Бердичівська, Побєди, центр, Грушевського, ну, мікрорайон, Польова. шість-сім ходок, п'ять, шість, сім ходок. В бочці п'ять кубов, шість разів заправляємося, тридцять, тридцять п'ять кубов.
Вулиці починають поливати за умови високої температури повітря. Це дає можливість охолодити розпечений асфальт та таким чином захистити його від температурної деформації, кажуть комунальники. В першу чергу поливальні машини проходять найбільш жваві вулиці Житомира.
Виливають кожна машина порядка чотирьох-п'яти бочок. Це тобто зранку і десь до третьої-четвертої години вечора. Щоб ви розуміли, бочка – це п'ять-шість кубів води. Звичайно, температура велика, машина проїхала там декілька хвилин, десять-п'ятнадцять, ну, воно не видно, що полівалося, але для асфальтно-бетонного покриття це значимо.
Дмитро Поліщук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.